Цього тижня ми можемо відчути, як всі процеси активно прискорюються. Останні градуси Козерогу вказують на прив'язаність до своїх здобутків. При чіткому баченні, продуманості в цьому місяці дійсно можна зробити великий прорив. Рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Лілія Верховод, я астролог, енергопрактик. В цьому відео я розповім, які саме планетарні енергії будуть найяскравіше впливати на ритм життя з шістнадцятого по двадцять друге січня та як відповідно до цього можна налаштуватися на найбільш продуктивний та гармонійний ритм. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Таким чином приймайте наступну інформацію. Епіграфом цього тижня є вихід Меркурія та Урану з ретроградного руху, і таким чином усі планети будуть рухатись директно, прямо по відношенню Землі. Але варто також розуміти, що все ж до суботи двадцять першого січня це остання місячна фаза, яка неодмінно додає організму необхідності заспокоїтись, давати собі більше часу на відновлення сил, завершувати свої справи. Початок чогось нового, будь-чого, буде все ж інертним. Енергії цього тижня налаштовують на працю, на важливість організувати свої справи та час. Якщо не впроваджувати це в своє життя, може прокинутись відчуття пригніченості, навіть дещо розчавленості. Тобто, як це працює? Як я це транслюю в своїй системі? Ми в змозі налаштувати свій ритм життя, виходити за рамки обумовленості та виходити зі стану жертви. В моєму випадку та з моїми клієнтами, з моїми активними слухачами Ютубу, астрологія не є фатальною. Астрологія – це глибинний інструмент самопізнання та можливість йти в унісон зі своїм розвитком в усіх сферах життя. А тепер повертаємося. На цьому тижні відчувається більш спокійне просування, конкретне, з можливістю відчути результат. Понеділок, шістнадцятого січня, може відчуватися дещо прохолодна психоемоційна атмосфера, може нахлинути відчуття відчуженості. В понеділок краще забезпечити собі спокій. А з другої половини дня місяць робитиме квадрат до Венери і з вівторку до Сатурну. Переходячи від нерозуміння себе, своїх почуттів та бажань до каменізації проявлень своїх емоцій. В цей день ви можете помічати в собі та оточуючих деяку недовіру до світу, потребу у власному просторі, у часі для того, щоб побути наодинці. Із вівторка сонце вже майже підходить до точного з'єднання з Плутоном, великим трансформатором матерії.
І з вівторка по суботу до нового місяця Сонце щільно з Плутоном допоможе трансформувати абсолютно всі старі процеси, позбутися віджившого, беземоційно, без зволікань закрити за собою двері. Останні градуси Козерогу вказують на прив'язаність до своїх здобутків, матеріальні страхи залишитись без нічого, але Плутон та його дія – це необхідність, яка не запитує. Це міри, які завжди необхідні для еволюції. В цей час важливо працювати з тілом. Якщо на цьому тижні активізуються хвороби, то вони підсвітять психосоматичний зв'язок, що саме вас може пригнічувати, з чим ви не можете розстатися, що ви не можете відпустити, що вам складно змиритися та прийняти. Тут важлива самосвідомість, оскільки з'єднання Сонця з Плутоном відбувається на фоні опозиції з Чорним місяцем, існує можливість вмикання авторитаризму, бажання контролювати, цупке тримання ілюзії контролю. Це слід відстежувати, оскільки осмислення та вміння помічати – це вже перемога над автоматизованим програмним життям під тиском. В середу, вісімнадцятого січня, місяць переходить до знаку Стрільця, додаючи оптимізму, потреби в компанії, в цікавих комунікаціях, в тому, щоб насититись бадьорістю. І в цей день Меркурій виходить з ретроградного руху. Він ще повільний, в астрології це називається стаціонарним положенням. Тому вісімнадцятого січня краще ще трошки почекати, не поспішати з важливими рішеннями, договорами, укладенням документів, переміщеннями та покупками. Якщо домовленість все ж є, тоді варто бути уважним, приймати до уваги абсолютно всі моменти, рішення має бути прийнятим з почуттям тотальної відповідальності. З дев'ятнадцятого січня Венера все ближче до сходження в з'єднанні з Сатурном Водолія. Точним аспект стане двадцять другого січня. Це історія про вміння відчувати та проявляти повагу до своїх досягнень, до оточуючих, розсудливо розподіляти свою енергію, свої гроші, відчувати ціль, заради якої ви рухаєтесь. При незрілій позиції може вмикнутися знецінення та тотальний скептицизм, як до себе, так і до інших. Бажання засудити, розсудити, бо комусь при такій позиції краще видно з його розуміння, з його досвіду. Мені відразу на думку спадає, як завжди говорить мій чоловік. Критикує той, хто нічого не робить, що дуже влучно характеризує один з варіантів розв'язання подій. Тому краще направити енергію цього аспекту в зміцнення стосунків, в глибину пізнання своїх почуттів. Як один з варіантів компенсації, якщо ви дійсно відчуваєте сильний резонанс зі своїм життям, аскези, але без фанатизму, а більш з користю для себе.
Добровільне обмеження в знову ж розумних межах піде тільки на користь. двадцять першого січня день перед новим місяцем може бути напруженим. Велика кількість факторів на цьому тижні, які переводять фокус з романтичності, легкості на прагнення, надмірне обмірковування, деяку холодність в стосунках, знову ж через націленість на роботу, на свої справи. Але в іншому розрізі, зумівши це усвідомити, наприклад, в стосунках на цьому тижні є можливість дивитися в одну сторону з партнером, бути опорою не тільки на словах, тобто ми цю конструктивність, серйозність проявляємо в діях. Тиждень завершується початком нового місяця, який розпочнеться двадцять першого січня о десятій вечора п'ятдесят три хвилини в другому градусі Водолія. Перш за все, задачі нового місяця ставлять умови зуміти направити свої сили, зуміти розподіляти їх так, не викидаючи жодної зі сфер життя. Якщо це колективна робота, то все ж важливо в гармонічному варіанті проявляти себе, заявляти про свої потреби та бажання. А гармонічні аспекти з'єднання Сонця та Місяцю з Юпітером, а також Марсу з Юпітером вказують на важливість рішучості, важливість амбітності, великої кількості сили, яку потрібно проявляти. Використовуючи енергії Сатурну в з'єднанні з Венерою та критичність Меркурію по аспектам та положенні, при чіткому баченні продуманості в цьому місяці дійсно можна зробити великий прорив. Дякую, що додивились відео до кінця. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей!